Третя міськлікарня надає медичні послуги більше як 60 тисячам криворіжців з різних районів. Днями завдяки субвенції депутата обласної ради від блоку Вілкула «Українська перспектива» Миколи Веропотвеляна тут оновили обладнання. Панцирні ліжка замінили на нові, сучасні, що важливо для неврологічного відділення, функціональні.
Таке ліжко було б гарно мати в будь-якому відділенні, тобто воно дає можливість привести таке положення, яке було б зручніше пацієнту з патологіями, які, наприклад, являються нашими неврологічними, радикуліти.
Велика подяка від нашого колективу і адміністрації нашої лікарні депутату обласної ради Веропотвеляну Миколі Петровичу за спрямовані субвенцію його депутатську в розмірі 750 тисяч гривень, за рахунок якої для нашої лікарні був придбаний біохімічний аналізатор і два функціональних ліжка. Коли працюєш на більш досконалому обладнанні, маєш більш досконалий потенціал, тоді рівень надання медичної допомоги значно зростає.
Біохімічний аналізатор нового покоління призначений для різних видів досліджень.
Выполняет более 50 биохимических анализов. По максимуму здесь все автоматизировано. То есть дозирование образцов пациентов, дозирование реагентов, приготовление реакционной смеси. Здесь открывается, вот есть, называется карусель. Сюда загружаются все реагенты, ставятся образцы пациентов, ставится на борт, загружается, крышечкой закрываем. Тут у нас все правильно запрограммировано.
Медики Криворіжжя всі разом міцно тримають медичний фронт, врятують життя і здоров'я поранених військовослужбовців, яких евакуюють з фронту, і, як завжди, надають необхідну медичну допомогу мешканцям нашого міста. На сьогодні однією з нагальних потреб є оновлення медичного обладнання в лікарнях. Кошти з наших депутатських субвенцій за участю міського управління охорони здоров'я спрямовані саме на оновлення обладнання. Спектр новинок достатньо великий, вартісний, ефективний, і він адресований відповідно до конкретних потреб цих лікарень. Всі депутати обласної ради від блоку Вілкула «Українська перспектива» впевнені в тому, що ця наша депутатська потужна підтримка криворізької медицини спрацює на всі 100%. Всі разом працюємо на найскорішу перемогу.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.